Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненько Україна. Вітаю вас із Італії, із Трієсте. Різдво прийшло, Христос народився, славимо Його. Сьогодні двадцять шосте п'ятниця. Я сама вдома. Ви не дивіться, що в мене, може, скажете, що в мене е, е, брудне волосся. Ні, воно в мене трошки ще сирувате. Я тільки що з душа вилізла. Так що воно в мене трішки сирувате. Бачите, ялинка красива, а це гномік. Ну, щось його й трохи погано і видно, да? Ось він такий, бачите, гномічок. І ще тут є у мене такі два смаколика, зараз вам покажу. Отакі, бачите, два смаколика. Це рошеновські смаколики наші. От. Ну, що я вам розкажу? Ви, мабуть, багато з вас бачило на, на Фейсбуці, я виставила, я із Массімо і таку тримаю здорову свинячу ногу, шинку, копчену шинку. І люди, може, думають, нащо ти, баба, узяла, ото тримаєш. А я вам зараз розкажу. Ми вчора ходили до друзів. От, після Різдва, другий день, чи це перший день після Різдва, привітали друзів. От, і там було е, лото. Ми грали в лото. Дві карточки. Одна карточка п'ять євро. Массімо купив нам з- по дві карточки. Собі дві карточки, Наті дві карточки і мені дві карточки. тридцять євриків заплатив. Короче, за те, що ти виграєш три номера у так одному ряді, от, був отакий подарунок. Отакий подарунок. Оце к- конфетки Лінд, дуже хороші, смачні. У нас їх два. Але виграла Ната оцей. оцей. От. А це так, е, раніше д- пригостили. От. Е, Це за три номери. За чотири номери, за чотири номери Массімо виграв дві бутилки вина, але не буду показувати вино, бо ще забанять. От. І баночка невелика меда, м- мабуть, грам триста-триста п'ятдесят, е, липовий мед з липи. Дуже він смачний, той мед. От. А за цілий ряд там було шість номерів. Отож, отака свиняча нога. І що ж ви думаєте? Я виграла. Я виграла отой цілий ряд і отримала отаку свинячу ногу. Але ви ж не думайте, її ж не так просто ту свинячу ногу порізати.
От. Треба спеціальну таку підставку, щоб хватати її, і такий ніж, щоб її різати. Ото бачили зверху, ото знімається, шкура вирізається, ну, ш- шматками, і тоді оця нога нарізається. От. Так як Ната сьогодні з Массімо поїхали до друзів на обід, на першу вони поїхали. Зараз я, мабуть, піду, в мене там у ванні я купалася, е, другі очки, бо ці щось мені поганенько. Зачекайте хвилиночку, зачекайте. Я швиденько повернуся. Буду з вами балакати. Ага, ось вони. І швиденько вже повертаюся. Ось, прийшла. Сідаю. О, мені краще. Бачите, мене як красиве яке на губах, волосся таке вже е, відросло. Я могла б підстригтися, як їхала до них, а так, я покрасилася, ну, ще дома. Ната каже, не треба підстригатися, хай буде так, хороша е, довжина волосся. Ну, а на літо підстрижуся, щоб не, не заважало, скажімо так. От. Ну, коротше, оце там, де вони поїхали, це товариш Массімо з дитинства. Вони тут вирісли в одному районі, в одну школу ходили. З п'яти рочків вони знайомі. І зараз їм по п'ятдесят два. п'ятдесят два ось моєму зятьові. Ну, зараз йому повні п'ятдесят один, наступний рік восени йому буде п'ятдесят два. І так саме тому товаришу, що вони поїхали до нього. У них свій дім, і вони там завжди е, той, святкують свята у своєму домові хорошо. Бачите, там ще ото на стіні висить така ялиночка з дерева, то на стіні висить, красива така. От. Так от трошечки йому шапочку так от піднять. От. Так що я ото виграла отаку свинячу шинку. От, я дуже задоволена. От. Так що вони мені привезуть шматок, як там наріжуть усе, і мені шматочок привезуть. Я не дуже копчене таке люблю. Ми, як оце ми коли вчора, ні, позавчора ми скупи, скуплялися, їздили з Массімо і з Натою, то ми купили і ковбаску мартаделу. Ната любить з фісташками, вона взяла з фісташками. Вони з Массімо люблять з фісташками. Я люблю без фісташок, мені взяли таку обичну, без фісташок. Тоді вже взяли е, ту фірму, що Ната знає, отака вона товста, с- с- така е, коп- копчена ковбаска, теж її тонко нарізали. Грам двісті, багато не беремо, тому що оце сьогодні закриті магазини, завтра відкриті, йди бери вже все, що хочеш. Отакої взяли. І взяли, дуже мені сподобалось, один раз Ната мені брала, мені дуже сподобалося. Ем, з, е, Із па- пачерьовка, да? Із живота, свинина живота, вона одварена, а тоді трошки прикопчена. Така м'якенька, там і сальце, там і м'ясо. Замечательно. І от такого Ната взяла, мабуть, грам двісті. Я оце пообідала вже, робила собі омлет. А, зробила чотири маленькі ге- гренки, то такі французькі ті багети. Я так ото такої товщини, як палець, ото порізала, у крашанку вмочила і на сковорідку. І ото поїла всякої по кусочку е, нарізки, ну тільки з фісташками не їла, бо я і не дуже й фісташки самі, як горіх, люблю. А як вони там ото в ковбасі, то зовсім не люблю. От, ото такі справи. Так що я вже пообідала, а вони поїхали. Чого я не поїхала, може, ви запитаєте? Не поїхала, то мене запрашували. Не поїхала того, що я не люблю оце довго сидіть у гостях. Я сама ніколи не ходжу і не сидю там годинами. Півгодини пішла в гості, півгодини і додому. І так само я не люблю, як до мене прийшли і сидітимуть і дві, і три, і п'ять годин. Я цього не люблю. От, от не люблю зовсім. Колись любила, як молода була. Подружка моя Мадленка мене не дивиться, але і Лена, подруга моя, ми завжди там збиралися на день народження, на якісь свята і гуляли, може, й дві, й три години. От. Тепер ні. Мені, бо в мене і спина прибалює, і нога підтягує, і мені хочеться трошечки і лягти відпочивати. А де ти в людей скажеш? Ні, ну Ната б могла сказати, що мамо, хотять трошки полежать. Вони провели б до, десь би до кімнати, я б лягла б і відпочила б. Але я не хочу. Не хочу. По-перше, люди будуть сидіти, спілкуватися на італійській мові. Я погано що знаю, треба буде Наті мені переводить. Нащо воно надо? І там молоді люди. Там такі молоді, п'ятдесят і менше. Нащо мені воно треба? Не треба, мені прекрасно вдома. Я, о, як вони поїхали, я поприбирала все чисто, поробила, пообідала, покупалася. Зараз вам запишу відоса, ляжу і буду дивитися в себе в телефоні. Ну, от дивіться, оце, значить, Наточка виграла отакі конфети, от, Ліндт. А отакі це нам раніше Массімо приніс із того ж бару, пригостив бармен, їхній товариш. Ну, він бармен і хазяїн це. І отаке пригостив. Це теж дуже е, смачне на, на Різдво таке готують. Ви бачите, які в мене манікури Ната зробила, блискучі, красиві. Та ви що? Я люблю коротенькі, я не люблю довгі. Колись любила і довгі, це такий ем, е, він не червоний, е, той фуксія, а тоді, ото, бачите, такі шимерки поверху красиві, там і голубі, і білі, такі віолетові, всякі різні. От. Е, Так що це такі конфети. Я привезла багато конфет. А тут в мене стоїть вазочка, так я вам покажу, які. От отак от, отак от, коротше, оце Фазер конфетки, оце панда конфетки, да? Оце панда, да. От, оце шоколадки. Дуже смачні, малесенькі. А це бджілочка наша, українська бджілочка. І отож морозика і зайку я показувала, це рошеновські. Це ж посилку отримала Ната з Запоріжжя. Аня послала посилку. Спочатку я її послала, я одну я їм послала, одну для Нати. Те, що я знала, що мені важко буде вести, не то, що важко, не, тут не річ в важкісті, а річ в тому, що по весу мені не, не зайде. Я вам так скажу, у мене вес я зробила тютелька в тютельку. У здоровому чемодані двадцять два з половиною кіла. Можна двадцять три. У маленькому чемодані можна е, вісім з половиною. У мене вісім кіло. От. Але Наті прийшло сповіщення, е, мабуть, за та за день прийшло сповіщення, що й маленький чемодан можна віддати у той, у багаж. Це дуже замечательно. Так ми й зробили. Отдали два. І осталася я з рюкзаком і з моєю сумочкою. У, у рюкзаку що? У рюкзаку теж лаж- клала речі всякі різні, шоколадок багато привезла, тут нема Фазер. Там поклала фа- шоколадки Фазер, вони по двісті грам. Я їх привезла, та що таке волосся налізе? Я їх привезла, мабуть, штук п'ятнадцять. От. Але ж оце вчора були в барі, дали. У цього х- хазяїна бара, у нього жінка з Таїланда. От. Хороша така, весела така, хороша така. Це завжди Ната пригощає. Тоді ще ходили, ходили до Натиного ювеліра. Йому пригостили, його пригостили. Оце зараз поїхали. Те, там нема малих дітей, там діти такі двадцять два і двадцять п'ять, але все одно взяли е, е, Стелі шоколадку, Паулі тіточку, тіточці шоколадку, ось сусідки Натіні баб, баб, бабусці шоколадку. Вона завжди Нату пригощає всім. Завжди, завжди. Тірамісу робила і принесла, я вже тут була, принесла. От, завжди. От, так що і І Ната завжди пригощає. Так що ще десь підемо, на Новий рік підемо. На Новий рік вони теж уже замовили. Оцей, що в барі хазяїн е, бару зі своєю жінкою з Таїланда. І ще дві сім'ї, і одна жіночка, о- одна, десь чоловік поїхав, але вона буде. Вони замовили в рибному ресторані на, о, на вечерю. Вечеря буде десь до другої, до третьої ночі. Ну, тоді таксі визовуть та й приїдуть. Мене теж приглашали, мене теж закликували на цю вечерю. Я теж сказала категорично ні, дякую, але не, не треба. Бо я така, що я вже в десять лягаю спать. От. І на що мені оце все? Не надо. От. Що я вам ще скажу? На, на, на святвечір, що ми готували? Значить, ми з Натою наготували олів'є. Тільки я вам казала вже колись, без ковбаси і без м'яса. Олів'є. Вони так люблять, ми так робимо. Заправляє Ната заправку завжди і сметану робить, і трохи майонезу. Така заправка хороша. От. Сільотку під шубою, бутерброди з червоною ікрою, е, бутерброди із бакала. Бакала, значить, це норвежська риба, така довга, здорова. Її сушать, дуже довго сушать, вона біла риба. Сушать, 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 що вона така робиться, така отак от можна гвіздки забивати. От. Їдять це тільки в Італії. Норвежці експортують в Італію. І тоді цю бакалу, оцю рибу, розмачують у молоці, додають спеції, ті, що знають, ну там сіль, перець, ще щось, і роблять таку намазку. Намазку таку. Я не люблю. Мені не нравиться. По-перше, я не люблю рибу ніяку. Я можу їсти тільки червону рибу, бо там нема кісток. От. Оце як у них, то камбалу на, Ната купує, Ната робить або Массімо, або купує філешки е, ті, зараз я вам скажу, ой, ората, по-нашому дорада, ората філешки, і тоді Ната робить у томаті. Це теж дуже смачно, і кісток там немає. От. І оце, значить, оце ж із червоною рибою бутерброди, і з бакали бутерброди. Бутерброди були отож французький той багет, так тоненько порізаний і трошки підсушений. Тоді на бутерброди коров'яче І червона ікра зверху, а на бакалу коров'яче не треба, тільки бакала. Вони всі люблять, крім мене. От. Це такі холодні були закуски. А на гаряче Массімо робив е, паста на крашанках, така довгенька. Було два вида пасти, така довгенька була плоска паста. І були отакі здорові ракушки. Ракушки. І робив соус. Ото я вам казала, що ми ходили з ним в метро-магазин е, оптової закупки. Оце ж й- його товариш той, що хазяїн бара в барі, це він має право ходити закупатися по цій карточці у магазин. Але Массімо частенько в нього бере. І ото ми пішли. Ми купили два кіла гребішків. З одного кіла гребішків він зробив оце е, суго, так називається, соус. Вони здорові, отакі гребішки, вони з двох половинок. Отаке одна половинка, отаке помаранчеве, а друга половинка біла. Він їх як отак порізав і тоді тушкував там. Там і часник, е, цибуля ні, часник, помідорчики, тоді помідорошний соус, сіль, перець, отаке. Смачне. Але, опять же, я ж не люблю ні, мо- ні рибу, ні морепродукти. Я тільки покуштувала, тільки. А пасти трошки поїла. От. Але ми так наїлися, тоді на десерт, на солодке, дольче, у нас було, значить, тіточка робила отакі шарики, там сир, із тим е, сир, борошно, родзинки, е, коров'яче, за- е, той, м, цукор, тоді ванільний цукор замішувалося, так ложкою брала і у фритюрі їх е, жарила. Такі смачні, а зверху сахарною пудрою посипала. Дуже смачні, отакі, отакі дуже смачні. Оце ми ще їли. От. Конквети і ото пандоро розрізали. І всяка різна випивка. Я привезла два вида лікера. У таксі брала, я ж вам показувала. Це один із морошки, а другий із е, того м, чорненька та ягода, як вона? Е, ну, ви поняли. Ото чорненька така. Оце два вида лікера. Дядько з тіткою принесли коньяк. Оце вони пандоро принесли, оці штучки і коньяк. Дуже дорогий. Вони всі пили потрошечку, я ж, звісно, ні. І було ще у нас оці ж два лікера, що я, і було два вида вина. Вино тільки біле, бо до риби тільки біле. От вин... А, була бутилка просеко, спочатку ми випили, а тоді бутилка вина. Вино я не пила, а просеки бокальчик випила. Хороше, смачне просеко. Ну, газове. Воно не шампанське, а просеко, але дуже непогане.
Так заклала туди волосся. Давайте я прервуся, тоді вам ще розкажу. Добре?